Всіх вітаю, друзі! Затестила новиночку від Oriflame в лінійці ELVIE Midnight Fantasy. Це в мене пробник взяла, ну, щоб протестувати. І що сказати, це дуже смачна і красива композиція. Мені подобається флагманський ELVIE. Дуже люблю його, там такий дуже дифузний, квітковий, свіжий. Цей дещо схожий на флагман свій, просто ніби в ту ELVIE додали якихось лісових ягід. Дуже красиво і дуже дифузно. Навіть от від цього намаза я вже кілька днів тестую його і хочу сказати, що дійсно це <laughs> варто уфлаконити. Я думаю, що зі спрея це буде дуже-дуже дифузно, буде дуже класно, розкішно, я б сказала. Якщо ELVIE класична, там у нас про конвалії, про таку свіжість, тут теж є ця свіжість, просто вон сюди додали багато, просто гору лісових ягід. І це дуже смачно, це щось таке більш уже гурманське. Це дійсно варто уваги. Я прям позитивно <laughs> вражена. Тому я думаю, що коли закінчу цей пробничок, а можливо і раніше, я все ж таки уфлаконю собі цей Midnight Magic. Класнючий парфум. Дійсно, от навіть з намаза шикардосний, мені дуже сподобався. Тому, якщо от вам цікаво, затестіть. Дійсно класна композиція, мені здається, вона сподобається всім. Вона підійде жінкам абсолютно будь-якого віку, в будь-яку погоду, мені здається, це буде взагалі шикарно звучати. І зі спрея це взагалі буде мега шлейфово, мега дифузно і мега смачно. Ось так. Приємні, приємні враження.